Це коли наші дійшли до Херсону одинадцятого числа, вони були свіженькі, гарненькі, чисті, пахучі. Хто половина побриті, половина охайно підстрижені. Ото після отих смердючих орків це було просто насолода. Мало того, що свої рідненькі, так ще їх було приємно обіймати. <laughs> Я знаю, що дружини військових навіть, навіть рівнували, бо наші дівчата просто заціловували хлопців. Емоції – це бомба. Я знову ревіла, як оце давала останнє інтерв'ю, знову ревіла в цьому моменті, коли наші зайшли. Про себе ніколи не ревіла, про себе розказуючи. А коли наші зайшли до Херсону, це був, це просто яка ейфорія була. Ну, я багато говорила, я не від свого імені говорила, я говорила від імені всіх херсонців. Я не знаю, як там вони наріжуть інтерв'ю, але я завжди кажу ми, ми, ми. Мене навіть на одній передачі ругали, кажуть, ну що ви все микаєте, ми про вас робимо передачу. Я кажу, я не можу, я не, я не одна, ми, ми всі були разом. Всі херсонці неймовірні, віддані, справжні українці, мужні, чесні, добрі. Всі волонтерили, всі допомагали один одному. Ну як це не любити це місто, цих людей, цю країну, як цю армію не любити, наших красунчиків? А це у тих, хто пережив окупацію. Та вся країна плакала. Просто це були різні сльози. Вони плакали, радіючи за нас, а ми плакали, що ми дожили, що ми зустріли наших котиків, що ми побачили наші прапори, наших військових. Люди, ви, ви не уявляєте, що це. Тут, я бачите, я знову плачу. Тому що це найкращий день в житті, ну, після народження сина, звичайно. Той, хто пережив окупацію, той не перестане любити Україну ніколи. Я забула навіть дихати. Як ми бігли по вулиці з прапором, з моєю хазяйкою, з Леною бігли, а позаду чуємо, сигналять. Ми обернулися, їдуть наші військові на пікапах, розвідрота їде, і сигналять нам. А ми кричимо зе ес у, зе ес у. У нас така істерика, ми, ми кричали, ми плакали, ми обіймалися. Це, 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 це я не знаю, це от коли починаєш цінувати свою країну, свій народ, свою армію, в такі моменти найбільше. Дякуємо всім героям, які нас звільнили, особливо тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять вам.